Тут його можна вбивати, та там все-таки якісь ножі, там його можна фокусити в ласо, в них немає суперсейву, окрім щитка. Ну, тому саме тут якось не впевнено. Багато буде залежати від виконання.
Так, тут якась бійка вже розпочалася, боляче FY, він заховався у snowball, намагається жити, Каїко, Каїко, Каїко! І все ж таки першого добивають FY, і тільки після цього Каїко, тобто він отримав все ж таки хоча б досвід Фенікса, велетенські проблеми, ShenZhen намагається відступити, але Віверочок побіг за ним і добиває його Емо. Флай-Флай не зміг зробити удар по ньому. В будь-якому випадку 2-1 на користь Invictus Gaming.
30 seconds to battle.
Отак от з перших хвилин у нас бійка успішна.
Ну, так. Ну, в принципі, це десь приблизно рівно. Єдине, що я думаю, можливо, є варіант, що три руни заберуть Invictus, бо все-таки є ризик для ShenZhen, що тут лишилося багато героїв, тому Омнік, ну, не
Угу.
The battle begins.
треба сюди йти, не треба.
Ну тут, бачиш, Каїко є поруч, пішло ЄМП, дивимося, Хара, Хара, боляче йому. Втрачає він всі хітпоінти, практично і всю ману, і треба йти на базу.
Ну, можливо, я так подумав, це було таке рішення, типу, зіллю майже всі ресурси на базу і потім телепортануся, якраз буде комфортно.
Ну, можливо, і так. <clears throat> Так, я швиденько нагадаю нашим глядачам, що спеціально для глядачів нашої трансляції, для українськомовної трансляції, офіційний партнер TI Parimatch приготував акцію з фрібетом. Переходьте по банеру під трансляцію. Так. Ну що, Романе, показують нам лінії, Емо, вже 6 стаків на нього навішали. От.
Ну, там стільки є. Я думаю, десь рівень 4, тоді в інвокера можуть бути проблеми від бета. Там та є цей бет на центральній лінії тоді дуже таким неприємним. От. Ну і це в нас офлейн Марсі. Це теж цікаво. Це ж правильно, я нічого не плутаю, виправ мене.
Ні-ні, та, офлайн Марсі, ну ми ж казали про це, та.
Так, бо от офлейн Марсі, там все-таки якісь гроші є, якийсь фарм є, там можна швидке БКБ, там, не знаю, башер якийсь, і вже бути більш неприємним героєм. От в плані навіть фіз ДПСу.
Так, офлайн Марсі для Долме. Здається, вони вже грали, так я зараз навіть гляну. Здається, Долме вже грав на офлайн Марсі вчора. Якщо мене моя пам'ять не зраджує.
Ні. Значить, це був хтось інший. Ну, в будь-якому випадку.
Ну, та просто молодці, що реалізовують, бо, знаєш, я подивився загалом драфт регіону, там 9 ігор з 10, умовно, ну, 90% Марсі в першій стадії пік.
Угу.
І, ну, зазвичай майже всі команди це стабільно 4, іноді десь там пост 5, а тут от, використовують те, що це flexible герой.
Так, ну що, досить нас. Окрім того, там на топі постійно якісь бійки ховають в snowball, боляче YP, Долме, намагається жити YP, використовує стіки Фейрік, чи буде цього достатньо, FY за ним до кінця біжить. Невже YP втече? Хілиться тангусиком, і FY не зміг його добити. Виживає у нас YP, а Flyfly тут боляче йому дуже. Без здоров'я зовсім Долме. Долме під тектімом, пробиває його трішки FY, ну і все.
Не так вже багато ресурсів лишилося тут в ShenZhen на офлейні, хоча ну, там в снепки мало хп, знаєш, вона ризикує підійти, отримати боляче і померти, тому тримається так позаду.
Угу.
Але там, здається, вже кур'єр приходив, тому непогано.
Radiant structures are fortified.
От четвертий рівень, те, що я казав, бачиш, Емо так трохи просів. Але.
І у нас пауза, яку ставить JT. Doom. Команда IG, поки що без пояснень. Що трапилося? Мікрофон. Ага, бачиш, перевіряють, чи чути. Щось там в когось проблеми з мікрофоном було. Go. Окей, ну. Коротенька пауза. І добре. І добре, що коротенька.
Ну, може, в них там місцевий Discord теж впав. Буває таке.
Місцевий Discord, та.
Можливо, вони там не Діскордом користуються, а TeamSpeak. Можливо, там взагалі щось своє. От. Ти знав, що китайська сторінка Dota 2, вебсайт, вона дуже відрізняється від європейської, від всіх інших версій, там якісь зовсім інші штуки, там є акції іноді, типу, там оці рівні Battle Pass, саме з веб-сторінки, типу, за якісь там квести, і, ну, це зовсім інше, ніж те, що ти отримуєш.
Dire's structures are fortified.
От, так що я подумав, що, можливо, в них там місцевий Discord — це не Discord, а якась своя програма.
Угу. Прямо в доті, так. <laughs>
Може, прямо в доті.
Ну, в доті же ж є насправді Voice, правильно? Він же ж існує.
Та, але, ну, я думаю, що коли ви в п'ятьох сидите, це некомфортно от тим Dota Voice користуватися.
Угу.
Ну, типу, знаєш, там, якби, ну, воно.
Насправді дивно.
Ну, це ж максимально необхідна річ в доті. Дивно, що досі не зроблено якогось адекватного такого, щоб люди могли.
Ні, ну він зроблений, а можливо, вони дійсно так.
Хара.
Тут тим часом Омнік відійшов под.
Помер. Пішов гляну. Так.
То що я хотів сказати. Ну, типу, ти ж можеш поставити open мікрофон, просто все казати в доту.
Можеш, та.
Але, ну, просто перемикати, коли ти далі йдеш паб грати. Це, ну, не знаю.
Ну, можливо.
Ми не знаємо, які звички про гравців, тим більше, я думаю, в кожного своя.
Ну, по ідеї, він би мав би якось менше навантажувати програму, комп'ютер, на що дуже часто жаліються різні гравці. Там на нижній лінії Каїко були в нього проблеми, але Хара підрятовує його. І все в порядку. 28 на 5 у нього, 29 на 5 у Дума. Дум дуже добре фармить, ну і не дивно. Це Дум, Devour працює, і кріпстат у нього буде і net worth, як завжди, в порядку. Скоріше за все.
Ну так. До речі, ми з тобою якось не сказали, що вони послали ліча в хард-лінію, мабуть, щоб десь засейвити Дума, десь піддушити трохи фантомку, ну, щоб вона зовсім не агресувала цим щитком.
Так, ну що? Так. А Таск саме на топі, то ти правий.
Так.
Так. Ну що, я пропоную подивитися на коефіцієнти від наших партнерів Parimatch. Тим часом на Фенікс якась дивна атака. 2,95 на Шенчень і 1,37 на Invictus Gaming. Все ще зберігається приблизно той самий коефіцієнт з фаворитами Invictus Gaming.
Так, я пропоную подивитися нашим глядачам на банери під трансляцію.
Так, YP. YP. Scatterblast ховається, Таск під сноуболом, закотилися. Долме намагається якось допомогти. Долме, Долме відштовхує Фая назад, і YP буде жити.
Ой, а фантомка вже пішла в ліс, чи це тимчасовий підфарм був, якось вона так вже не на лінії, там мало хітпойнтів, так
Далі на топі продовжується бійня, просто FY не втікає звідси, і він не отримує грошей за вбивство YP, тому що YP сам його вбив, і тільки після цього FY добив YP.
Radiant's bottom tower is under attack.
Така от у нас проблема.
шостий рівень в Дума.
Так, зарядив йому інферналом по голові. Хара, звичайно, під Heavenly Grace тут спокійно собі живе.
Ну, як спокійно, він розуміє, що ще один такий захід і можна отримати і Дум, я думаю, все-таки.
Ага.
<laughs> Тут війна сентріків <laughs> максимальна, яку виграє Снепка завдяки Link
Так.
Radiant's middle tower is under attack.
Shredder. Ласо зловили Ліча, полетіло ЄМП, Торнадо, не чекали тут Ема побачити, скоріш за все, хлопці з Шенчень, але намагаються добити Олі, Олі добивають, а от Хара, Дум кидають вони на Фенікса, і Фенікса будуть денайти.
Deny?
Ні, не виходить заденайти Фенікса. Не виходить.
Ну, це якось дуже просто для Дума. Знаєш, мідер сам прийшов до тебе, щоб ти використав свій Дум в нього.
Так, Долме, Долме на топі, боляче є ще 5 стіків, 6, треба тиснути, він їх натискає, Флай, Флай біжить за ним до кінця геймінг, трішки бадіблоку.
Dire's top tower is under attack.
Ну, один удар летить, і це мінус Долме.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, там не один удар, там Джемінета, так.
Там ще й Джемінейт атака летіла. Та.
Там було два удари.
Але його добило з одної, тобто. <laughs> Це.
Ні, ну але летіло два, ну байдуже. Так, слухай, фантомки все не дуже, ну як, 3000 на 840 це нормально. В Бетрайдера все теж так собі, але от Дум, ну, супер багатий.
Radiant's bottom tower is under attack.
От, і взагалі всі три кори Шенчень, вони якось трохи відстають. Трохи, сказав я, підняв очі догори, а там 3000 вже. Це вже не трохи.
Так. Там все просто дуже добре вдома. Ну, я не дивуюся. До речі, от ми спостерігали за Invictus Gaming попередні матчі. У GT завжди прекрасно відстоював лінію, а от по грі з ним починає відбуватися якась. Його починає плющити, якщо дозволите використати таке слово. І він щось творить якусь інколи <laughs> дивні речі. Подивимося, як буде в цій грі. Так, Хара. Хара. Випалили йому ману, і, власне, на цьому все.
Dire's top tower is under attack.
Тобто ти натякаєш, що не розраховувати сильно там на Дума.
<laughs> Ну, скажімо так, не ставити на нього там великі ставки, я б так сказав.
Radiant's bottom tower is under attack.
Мідас йому прилетів. От.
Так, хто хоче, от щодо ставок, нагадую ще раз банер під трансляцію з бонусами, з фрібетом від Паріматчу.
Так, там на центральній лінії на Фенікса напали.
Ну,
Боляче Феніксу. Фенікс, скоріше за все, помре. Так, він помирає. А тут паралельно GT
вже не боляче.
Radiant's middle tower is under attack.
якось трохи агресує, сюди йде телепорт, і GT, мені здається, приїхав. В нього немає ультимейту, намагається відбити Каїко, невже він...
Але дивись, дивись.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Каїко все ж таки виживає, JT, Дум розряджає він у Марсі і просто зробить TP out. Це геніальне рішення. Шкода, звичайно, пентаграму.
Ну, як геніально. Пентаграми кулдаун більше, ніж телепортом, мені здається, тому...
Ну не хотів він помирати, розумієш?
Ну, ти... От, можливо, в цьому <laughs> проблема. От я знаю офлейнерів, які померли б, але не віддали Дум.
Тим паче в нього Мідас був в кулдауні, в принципі, можна було б
Radiant's middle tower is under attack.
А, тобто, це зрозуміло, він грає не від кулдауну, думаю, а від кулдауну Мідаса.
якраз.
Radiant structures are
Ні, ну у нього був
Це...
fortified.
кулдаун і Мідас, тобто він би якраз коли відродився після смерті, відкулдаунився би і Мідас. То він навіть в цьому не втрачав.
Ну я розумію, ну, ага, тобто навіть так. Ну, тоді не знаю, ну не любить людина помирати, можливо, це й добре. Знаєш, от тут є межа, якби це був мідер, тоді окей, та, мідеру не варто помирати, а офлейнер, ну, мені здається, можна було б, але поки ми оце розмовляємо, знаєш, там і Дум вже скоро відкулдауниться, і це все не буде мати особливого значення.
Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack.
Так.
Що там, фантомки ще дуже довго до БФу. Смок, ласо. Будеш ласо?
Так, дивимося. Дум. Зловили його в ласо. Дум, боляче, JT. От зараз би пентаграми АІ немає. Заховали в snowball, полетів Chain Frost. Непогано літає Chain Frost. Дум досі живий. Плює бабця, але не допльовує. Дум виживає. Фенікса проблеми. Добиває там десь Ліча, але мертвий мідер. Долме намагається відступити.
Dire's middle tower is under attack.
Нікуди він не втече.
Regeneration.
Кукі, хоча непогано. YP ще й намагається допомогти. Долме збиває йому Шукучі, летить сюди, Тускарчик застане від Долми, теж відправляється в таверну. YP залишився сам, торнадо по ньому залітає, і нікуди звідси Snapfire не втече. Є в неї 14 стіків, але чи є сенс їх натискати? Так, вона їх натискає, але в неї все одно немає телепорту, Sunstrike, ЄМП, доходять, добивають, double kill для Флайфлая, 4-10 рахунок, 6 тисяч вже попереду Invictus Gaming. От і ну от так от.
Dire's top tower is under attack.
Як же це йому класно рухається по мапі?
Radiant's bottom tower is under attack.
От він завжди там, де бет. Помітив, три рази приходив бет, намагався давати якесь ласо, і майже відразу Емо на тій самій лінії і кидає своє торнадо, збиває.
Так, знову тут, де Фенікс, там і Емо. Випалюється вся мана, але є Heavenly Grace, Хара, є тут і Долме, можуть бути проблеми в Емо, потрібно підсейвити, є Тускарчик, заходить, Олі намагається підсейвити, Емо відступає, немає віжену, тобто був, але вийшов з нього Емо.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's top tower is under attack.
І все, і це знову мінус бет.
Ну так, в бета гра зовсім не пішла.
3400 net worth, боже, на що я на це подивився?
Dire are scanning.
От теж підняв очі та ой-ой.
Ой-ой, я підняв очі взагалі на загальну різницю капіталу.
Так, GT телепортнувся. І Мут пішов, пентаграму малюють на лобі фантомці, але чи зможуть її вбити? Хара поруч і знову, я пам'ятаєш, я казав, що GT деколи трошки от якось не найкращим чином грає. Хоча тут, в принципі, ну, задумка непогана.
Ну, якби там не було Омніка, та, ну, задумка <laughs> завжди непогана. Бо ти собі в голові уявляєш, що от я виходжу, всіх вбиваю, даю дум, все так класно.
Ну, от дивися, а як оця пентаграма, ну вона явно гірша, ніж та, коли він телепортувався, щоб втекти.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Вона хоча б мала якусь користь, а з цієї користі жодної.
Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Так, телепорт від Вівера.
Сюди під телепорти, Таск покотився, Інфернала стрибає, YP боляче, є Варстомп від GT, і це мінус Snapfire. Ну, якось дуже легко.
З позитивного для ShenZhen я зрозумів, що у них є оце.
Radiant's middle tower is under attack.
Так, добре. Позитиву, здається, буде мало.
Знову там демо, а там і Фенікс. Що це? Він ще соло кіли просто робить на цьому Бетрайдері, чи що? Sunstrike? Ну, ні.
На інвокері так, Андрій, він робить соло кіл.
Radiant's middle tower has been denied.
Ну, якби він знайшов собі ціль, от це гарна стратегія.
<laughs> Знайшов собі.
Ні, ну дійсно, дивись, ти знаходиш кора такого, і ти його просто хейтиш, в тебе капітал росте, а в нього ні. Там в бота майже 4000, це, ну, він виглядає як бет-п'ятірка якийсь майже.
Логічно.
Ну, там, колись так грали, пам'ятаєш, там оце Курокі, бет пост 5, просто заради Ласова, Бадона,
Radiant's top tower has fallen.
Угу.
щось таке.
Коефіцієнти від партнерів нашої трансляції Паріматч 11 до 1. 11 до 1. 11 на Шенчень просто зашкалює. Зашкалюють всі прибори, друзі.
Так, якщо, друзі, хтось з вас хоче перевірити свою вдачу, бо тут, скоріш, це дійсно вдача, а не якісь там знання чи, не знаю, передбачення, от, то можете спробувати банери від матч під трансляцію. От.
10 тисяч Invictus Gaming попереду. 4-13 рахунок, поки що IG, ну, грають на голову вище.
Краще, ніж вчора.
Та, це точно краще, ніж вчора, це точно. Знову мінус 2, домінація від FY, Fly біжить за Харою, бідолашний Омнік намагається щось якось врятуватися, є в нього Heavenly Grace, який його трішки рятує, летить Sunstrike.
Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen.
Ну там мало шкоди Sunstrike, але все одно це мінус Омнік. Fly-Fly, таймлапс, тікати.
У мене таке враження, що вони вже просто собі все, що хочуть, дозволяють. І
Ну, типу, так, але якщо Фантомка якимось дивом доживе до Black King Bar, знаєш, що буде? Вона отримає Doom.
<laughs> 12 тисяч шкоди в Вівера, 12 у Інвокера, 10,9 у Дума. БФчик, 17 хвилина.
Зараз був дуже сумний міні-момент, от, щоб зрозуміти, як в ShenZhen все погано.
Dire are scanning.
Фантомка підходить до древніх кріпів фармити в неї так після бійки.
Та це не бійка, Роман, <laughs> це що, бійка чи що?
Добре, я тоді продовжу. От, в неї кур'єр на Secret Shop, вона підходить до древніх і докупає собі останній елемент Voidstone на BF.
Radiant's bottom tower is under attack.
Вона його кур'єра не прямо веде, а через ліс, бо вона боїться, що там от в проміжку там одного екрану, там ворожі герої.
Radiant are scanning. Dire's middle tower is under attack.
Так, це хороший прикол, Роман. Так, тут знову ще одна небійка. От, ну тут просто ward стояв, і Марсі не очікувала такого повороту. Форставчик придбав собі у нас інвокер. Реген.
Ні, ну, от щодо цього моменту, дивись, позитивно, якби от вона розуміє, що БФ ще треба, тобто викладується до кінця навіть в таких мікромоментах.
Radiant's bottom tower is under attack.
Щоправда, зараз два герої бігають по обзерверу, от, бо от, в неї проблема зараз, що БФ є, фармити нема де.
Ага. Ну добре, давай я щось так вже прямо сміюся з ShenZhen.
Ну, є.
Давай все ж таки. Ну от smoke від Invictus Gaming, Tusk собі вже Blink придбав, відступає з Каїко, треба тікати біж.
А це smoke на варді був.
А, точно, до речі, smoke на варді. Наше улюблене.
Що, якби, бач, Invictus грають добре, але не так, щоб аж от максимально добре. Могло там все.
Ну, бач, там стоїть у них sentry, от, але він зовсім трішки не зачіпляє. Тобто формально вони можуть сказати, ну ми ж на сентріку стояли. Все чесно, все законно.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ні, ну вони можуть, але я думаю, що от там тренер подивиться потім і розкаже їм, що вони б це робили.
Факти. Факти. До речі, це дуже класний ward, насправді, отой, що стоїть на річці. Дуже класний ward. Треба собі взяти на замітку.
Ну так.
Radiant's bottom tower is under attack.
Його стандартні сентріки не знаходять. Ти дивись, там два sentry стоїть і його не видно.
Ну, та, але, знаєш, це залежить, бо от, той, хто девардить, він теж зараз цей вард запам'ятає. От, той, хто грає в пабі проти тебе, <laughs> буде ставити sentry трохи в бік.
Так, тут тим часом Фенікса зловили. Вбили, Віверочок біжить далі, YP, Heavenly Grace трошки його рятує Хара, але це лише просто потягнути час.
Там Емо навіть, знаєш, invoke не тисне, він же просто right-click ом б'є.
Monster Kill.
От це найстрашніше, коли інвокер вже настільки розфармлений, що він, знаєш, може просто тебе right-click ом вбивати, навіть без alacrity всяких, і він тебе вбиває, в нього виходить там супер гарно.
БКБ у Марсі з'явилося. Ну, це хоч щось. Хоч щось для Сенчень.
Ну, так, але от я думав, що ідея в тому, що Марсі третій буде давати на фантомку.
Угу.
Молодці IJ, тобто Invictus Gaming. Ну та IJ. Що вони зрозуміли, що якщо фантомка не фармить в своєму лісі, значить вона десь,
Roshan has fallen to the
як це сказати, шукає фарму у ворожому, знайшли там. Погано, все дуже погано.
Так, все.
16 тисяч на 20-й це важко.
Такого давно. Та, я вчора казав, що ми коментували з Владом, я казав, це, напевно, Чи це сьогодні з тобою зранку казав, що це найгірший матч.
Сьогодні зі мною, та.
Так. Ну, от це ще гірший, <laughs> на жаль.
Вже він ще й Дум дав зараз в Марсі.
О, дивіться, як просто він стоїть і всіх б'є, летить торнадо, Марсі мертва, YP мертвий, викуповується в нас YP до гри. Але ж що далі? Фенікс знову просто. Може там Вемо, типу, челендж бити тільки right-click ом.
Ні, ну він під alacrity, це боляче вже.
Ну так. Ну це теж right-click все одно. Так.
Плюс Вема мало мани.
FY стрибає, YP намагається вижити, Хара, шардами його закривають. Мінус Омнік, YP, Торнадо. Я все ж таки використовую магію Емо, не цікаво. І це Beyond Godlike.
Radiant structures are fortified.
Бетрайдер викупився, до речі.
Та там мало нетворсу, там дешевий buyback.
JT, до речі, вб'ють зараз. Так, JT мертвий, це велика кількість грошей, і Ліча вбивають, залітає чайник хороший перед смертю, Кейко мертвий, FY теж буває. Слухай, зараз попіднімали трохи тут грошей у нас Шенчень, але вони всі вмерли. Окей, довго вижив.
Я якось дуже.
Sunstrike!
Оу.
Оце круто було! Ну і слони, звичайно, як же ж без них. Це мінус 7.
Ауч.
Це мінус 7. В 3.
<laughs> Ну, але по золоту там тільки 500 золота.
Класний був Sunstrike.
Так, і це Квасвекс Інвокер. Ну, він починав з такого, тобто там, якби якщо Квасвекс Інвокер вбиває вас Санстрайком, то, ну, вони все розуміють, знаєш.
Так.
Ну, що сказати, просто дуже не пішло в Фенікса, тобто в Бетрайдера.
Фенікс Бетрайдера Хара, Сіністер Гейзить його Олі, Монстер Кіл, Емо Таверна, тут Фантом ловить, летить Sunstrike, один стан. Його просто.
Та він ну, хоча б рейнджа добити.
<laughs> Він його не вбив. Що?
<laughs> Ну, він хотів рейнджа вбити, мені шкода. От. Розумієш, він рейнджа не дофармив.
Так IGT просто в певний момент перестав його райт-клікати, правильно?
Та-та-та, ні, я маю на увазі фантомка, вона блінканулася, знаєш, вже просто хоч кріпа доб'ю.
Хоч рейнджа. О, тут і гіду збили Флай-Флаю.
О, диви.
Ну, Вівер може догратися, ласо
Radiant's bottom tower has fallen.
Є ласо.
б'є. Ай, лінка збили, окей, ласо зловили. Флай-Флай, є таймлапс, Флай-Флай, ну він не втече звідси. 1700 золота!
Це Фенікс камбекнув в гру.
Для Фенікса. Це камбек, та.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ой. Ну, загуляв Флай-Флай. Загуляв так серйозно.
Ну, я думаю, вони вже бачать, там, знаєш, руки з клавіатури і мишок позабирали і кажуть: Ема, давай ти в соло довези вже.
Так, Фенікс, летить Sunstrike, до побачення. Починає напльовувати бабуся, і її торнадо піднімають, FY, Каїко стрибає, намагається бити, але там і хороший Chain Frost залітає і одразу розбираються з Каїко.
Ну і все.
Там Дум стрибає, Хара під станом, Хара мертвий, Годлайк уже у Емо. Ну, дивися, можна буде ще один streak.
Radiant's middle tower is under attack.
GG. GG прописують ShenZhen, вони не хочуть більше цієї агонії. Це вже у нас якась друга поспіль агонія за сьогодні, Романе.
Ну, це не поспіль, це не поспіль.
Це якась погана тенденція.
Мене...
<laughs> Мені це не подобається.